Він народився як проста людина, великий Бог у яслах і на сіні. І раптом думка, наче мить незрима, а що, якби він не родився в Вифлеємі? Що сталось би, якби за два тисячоліття вночі, у яслах, у хліві, проста єврейська дівчина Марія не народила би Спасителя землі? Він Богом був, він міг би вибирати, він міг би не прийти у грішний світ, він міг би словом землю зруйнувати і не терпіти весь той людський гріх. Якби він не родився, уявляю, як Магдалина одержима все життя, Павло чи Савл у науці потопає, шукає зміст всього свого буття. Петро у боротьбі за виживання, Матвій біля скарбниці із грішми, вдовиця без надії сподівання, прощається із сином назавжди. Сліпий сидить біля порогу в храмі, а блудниця приречено мовчить, чекає, коли перший і останній камінь за гріх на неї із прокляттям полетить. За гріх все жертви, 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 людське життя приречене на смерть. Якби він не родився, щоб померти, мій Бог Спаситель і Отець. Ми мусили тоді усе пожати, всю гірку чашу ми пили б до дна, якби він не родився, щоб страждати, щоб понести за нас усе сповна. Але він народився в Вифлеємі, Господь цей грішний світ так полюбив, явив любов свою в єдинім сині, віддать на смерть за нас не пожалів. За нас Господь родився в убогих яслах, за нас прожив скитальцем на землі, за нас вмирав він на хресті Голгофськім, і знов прийде до нас в останні дні. Прийде Господь, вже близиться година, не так, як перший раз прийшов, прийде як Бог, не як проста людина, Христа і ясел вже не буде знов. Сьогодні розповідь моя не про дитину, яка родилась у богеньких яслах, а про Господнього святого Сина, який гряде у світ як суддя. Христос народився.